Вітаю, друзі, слава Україні! Ну що, нашій владі, дорогесенькій, ну дорогесенькій в фінансовому хіба що виразі, прийшли листи щастя. Ви пригадуєте, що таке листи щастя? У нас теж був такий, тер-, такий був термін. Правда, вони нам приносили неприємність, а ті, я думаю, ті листи щастя зі США нам з вами мають сподобатися, і вони мають бути нам корисними, якщо ми хочемо жити в нормальній, адекватній країні. А от українській владі, в мене таке відчуття, вони, мабуть, не дуже сподобаються. Вони дуже поспіхом були надіслані відразу після візиту Володимира Зеленського в США. Не там йому їх вручили, а прислали слідом і запустили їх в широкий обіг, щоб вони не були приховані, щоб ми всі їх могли прочитати і зрозуміти, який список пріоритетних реформ, від яких буде дуже чітко залежати, чи будуть Сполучені Штати Америки надавати Україні допомогу, чи ні. Дуже надіюся, що це не буде стосуватися, якщо вони все-таки вирішать пропетляти наші, що це не стосуватиметься саме військової допомоги. Але якщо вони не дадуть тої допомоги фінансової, яку вливають в наш абсолютно розірваний бюджет, то в такому випадку цій владі робити більше на своїх посадах нічого. І тому, мабуть, виконувати таки доведеться. Тим більше контролювати будуть дуже і дуже сильно. І от в мене є тиха підозра. Адже ж, ну ще раз кажу, ті, е, цей план реформ готувався не зараз, не по-гарячому. Його ще готували раніше і точно до початку вересня. Тому що в ньому є один пункт, який пов'язаний саме з відкриттям декларацій, взагалі відкритим декларуванням тощо. Там і зараз багато що недопрацьовано, але його би скоригували. Тобто він був написаний раніше, і очевидно, що під час візиту Зеленському саме про цей план і його обов'язкове виконання говорила, напевне, і пані Пенні Пріцкер, яка буде головним ревізором для України на певний серйозний період. І я припускаю, що, мабуть, про це і говорив Джо Байден, тому що в комюніке Білого дому, яке більш детально відображало, про що ж вони саме розмовляли, там було написано, що Володимир Зеленський, знаєте, як двічник, ні, ну про двічника це я вже добавляю, там Байдену звітувався, як він буде боротися з корупцією, як він буде робити, щоб все було правильно, чесно і нормально. А Олена Зеленська, мабуть, після того, коли були пояснення, як доведеться тепер жити і працювати е, нашій владі, ну, дала якесь інтерв'ю в США, я дивився на неї, у мене було таке відчуття, що вона зараз розридається. І розказувала вона там, крім всього іншого, <clears throat> що її Володя зовсім не обов'язково має балотуватися на наступний термін. Може і не буде, якщо його дуже сильно не будуть просити українські громадяни. Ну, як українські громадяни його хочуть, Я не знаю. У нас нема соціологічних відкритих досліджень. Вони є у влади. Але в нас є дослідження про тому, хто винен в корупції в Україні. Пункт перший. Корупцію в Україні визнають на рівні з війною найстрашнішим злом і винен, скільки там, сімдесят два чи сімдесят вісім відсотків, я вже забувся, винним вважають особисто президента. Мені щось здається, що люди, які вважають його винним в найбільшому злі, напевне, <clears throat> навряд чи аж так горять бажанням просити його і благати, що він ще <clears throat> залишився на окремий термін. Але, знаєте, люди у владі чіпляються за неї пазурями, а коли починаються отакі розмовочки, в мене виникає питання, а може мотивація зникла? Тому що якщо виконувати ті вимоги, якщо це все реалізувати і далі жити за цими правилами, то для людей, які йшли не піднімати, не розвивати країну, а своїми якимись шкурними інтересами, нехай навіть і амбіційними, робити в цій владі буде якось так дуже мало що. Мотивація дуже різко падає. От така десь історія. Але про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше, про цей лист щастя, який надійшов. А зараз стандартних два відступи. Перший, коротесенький технічний, як завжди. Хто ще не підписався на мій YouTube і Telegram-канал, запрошую підписуватися. Вам дрібничка, мені приємність. І так само, якщо вам, якщо ви погоджуєтеся з тим, що я говорю, з моїми висновками, то я буду вам дуже щиро вдячний за ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення і рекомендації. Дякую. І, як завжди, коротенький відступ в бік, тому що, знаєте, те, про що ми будемо зараз говорити, там, там буде багато, як завжди, отого, що трошечки віддає неприємним запахом. У нас наша влада приємних новин Україні не приносить і українцям, а Збройні сили України і їхні партнери по військовій організації, інші силові структури, інші військові організації, от вони приносять нам завжди добрі новини. І тому я так вирішив, щоб буде добре і правильно починати кожен випуск трошечки із якихось новин, які дають нам наші Збройні сили України. Отже, пункт перший. Ну, це, власне, не від самих Збройних сил України, а Служба безпеки України сповіщає, що їм вдалося влаштувати під Курськом для семи населених пунктів показово-демонстративний блекаут, скинувши з безпілотника на енергетичний об'єкт відповідний якийсь заряд, який привів до його досить серйозного пошкодження. Два моменти. З одного боку, це правильно і добре, це як попередження. Якщо будете влаштовувати це нам, вам теж прилетить. У вас буде та сама відповідь, і цілити ми вже будемо набагато більш серйозні об'єкти. Це правильно. З другого боку, ми дуже жорстко виставляли питання про те, що удари саме по критичній інфраструктурі, яка забезпечує в тому числі і цивільне населення, це там недопустимо, злочин тощо. І тому треба якось пропрацьовувати зараз позицію, яким чином це пояснювати, щоби рашисти не обертали до нас, проти нас наші ж власні позиції, наші ж власні е, пояснення. Це перше. Друге. Приліт по штабу на Херсонщині. Кажуть, що вісім офіцерів, і серед них не останні люди в тій системі, яка мала би захищати, захищати, узурпувати, утримувати, не допускати нашого просування на лівий берег Дніпра, отам, недалеко порівняно від Херсона, на окупованій території, там прилетів Хаймерс. Навели його, по-моєму, теж чи не Служба безпеки України. Гарно, красиво, значить, вісім точно уже все. Інші, я думаю, багато поранених, і певна частина командної ланки, яка мала б там все забезпечити, на якийсь час нейтралізована і дезорганізована, що, в принципі, є хорошою новиною. Ще що? Російська, рашистська Федерація, на превеликий жаль, нанесла знову атаки, і в них успішними є ті шахедні атаки, які йдуть вздовж русла Дунаю. У нас знову там є проблеми. Так, не тільки там, і на Черкащину прилетіло, також маємо біду. Просто разюча відмінність. Наші прецизійно, точно, з точністю до метра б'ють по військових об'єктах, знищують їхнє військове керівництво. Ті б'ють виключно по цивільних об'єктах. Тільки чудом на паромній переправі через Дунай, на міжнародному там переході, вдалося в цей момент відвести автобус ще й з дітьми. Двоє поранених, погоріли фури тощо. Ота мерзенна їхня дія, яка в них є. Вони не змогли нічого добитися біля Кліщіївки, біля Мар'їнки, там в них повні провали, і тому вони відомщуються на цивільних простих українцях. Мерзенна недонація. Ну, маємо просто розуміти, ми зовсім інші люди, масне ми люди, вони не люди. Є інсайт, до якого я ставлюся з певною ним скепсисом, взагалі будь-які інсайти від рашистів, мені здаються, доки вони десь офіційно не підтверджені, ну, чимось таким трошки сумнівним, але дуже часто вони саме підтверджуються. Нібито Путін поставив Шойгу нове завдання. Перед тим було ключове завдання прорвати нашу оборону, пробитися до Куп'янська і влаштувати для їхнього нього пропагандистських їхніх ресурсів черговий новий Бахмут і ним відволікати е, увагу. О, я перепрошую, я сказав Куп'янська, мене виправляли до Куп'янська. Правильно так. Ще раз прошу пробачення, буду уважніше стежити за правильним вимовлянням слів. Видно, що оті невдачі, які там є, а британська розвідка сказала, рашисти вміють оборонятися. На жаль, так. Для нас, на жаль. Але вони не вміють наступати. На щастя. Знову, для нас, на щастя, для них на горе. І тому там все це провалилося. І тепер Путін дає Шойгу пряму вказівку робити те, що вони вміють. Зірвати український наступ остаточно, зупинити його, не пропустити дальше просування українських сил.
Чи їм це вдасться, чи не вдасться, я дуже надіюся, що не вдасться. А очевидно, що там в зоні наступу біля Токмака може стати важче. Ну, але для того існує система глибинного прожарювання тощо. Я просто хочу нагадати, що ще зовсім недавно Ердогану і іншим Путін заявляв, що український наступ вже давним-давно провалився, його немає і це все повністю закінчилося. То чого ж він тоді віддає накази тягнути війська, резерви підтягувати, <clears throat> щоб цей наступ, який провалився, ще й зупинити? Це означає, що вони оцінюють його як абсолютно серйозний і потужний. Ну, от, власне, основні новини. Ну, одна ще неприємна. Знаєте, не треба сваритися з друзями, тому що друзі, якщо вони стають ворогами, особливо сусіди, близькі сусіди, вони можуть трошечки і підгадити в інший спосіб. Заява польська про подію ще, ще листопада минулого року. Пригадуєте, полетіли дві ракети, там насправді було збиті, одна з С триста українська, друга, як виглядає, рашистська, яка летіла на Добротвір, яка була, або й на Польщу, яка там була збита. Там було ж два вибухи. Прилетіли вони на польську територію, загинули двоє людей в польському селі Пшеводув. І тоді була така гнила трошки ситуація, ніхто не хотів активувати е, навіть не п'яту, а четверту статтю статуту НАТО. От ніхто не хотів, і тому відразу Байден ще з Балі сказав: все, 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 тему закрили, це виключно українська ракета, а до українців в нас нема претензій. Але далі, далі українців жорстко відсторонили від е, участі в огляді місця, розслідування, хто що. І, мабуть, це було все не так просто. Але мовчали практично рік. І от майже через рік, через одинадцять місяців, Польща, не надавши Україні жодних матеріалів, робить неприємну для нас заяву, що це була точно українська ракета С триста, ніяку російську там мови нема. Знаєте, мені здається, що це був просто такий додатковий ляпас. <clears throat> Не дуже це добре, не треба було цього робити нашим союзникам і друзям, але, ну, давайте скажемо чесно, не вони почали цей скандал. Тому просто треба пам'ятати, коли ти сам десь починаєш хамити, тобі можуть теж нахамити в такий самий спосіб. От, власне, те, що хотів сказати в цих наших відступах. А тепер переходимо до основної історії. Так от, про листи щастя. З їх приводу висловилися вже кілька людей. Перше, заступник радника Білого дому з національної безпеки і з питань міжнародної економіки Майк Пайл. Він підписав і відправив ці листи щастя до України, де є ота фраза про те, що від них фактично вони необхідні для надання американської допомоги. Відправив він їх не тільки в Україну, але й учасникам, членам міжвідомчої донорської платформи, яка була створена в січні двадцять третього року і яку почали гучно іменувати фінансовим Рамштайном, яка мала передбачити способи допомоги Україні, зокрема в майбутній відбудові та й зараз підтримці, якомусь інвестиційному кліматі тощо, ну тобто всьому тому, на що потрібні фінанси, але що не є армією і не є озброєннями.
От цей момент. Прийшов цей документ не тільки до нас, а до представників різних країн, абсолютно різних, де там же ж не тільки США, які планують, <clears throat> як надавати Україні допомогу. І всі вони оглядаються на США. І США сказало, так, допомогу треба надавати, якщо українська влада виконає такі речі. А якщо вона їх не виконає, то в такому випадку це, звичайно, ви вільні робити що завгодно, а ми допомоги надавати не будемо. І я думаю, що це буде дуже серйозно впливати на позицію всіх інших партнерів. Наше посольство Сполучених Штатів в Україні так само вже підтвердило, що цей перелік був наданий як основа для консультацій з урядом України і з партнерами для того, щоб був певний зворотний зв'язок, все, ніби пом'якшили заяву, але просто можна глянути на сам документ і зрозуміти, що це достатньо жорсткий підхід. І що це документ, який уже допрацьовував, очевидно, головний інспектор для України, не той генеральний інспектор, який Сторчі, який займається тільки військовими питаннями, а інспектор, який займається нашими фінансами, економікою, майбутнім розвитком і відбудовою України, Пенні Пріцкер. Саме її стиль, підходи, глобальні підходи і дуже добре глибоке розуміння того, що в Україні є і як треба цим справлятися, і що не працює, або що погано і неправильно працює, дуже добре проглядається в цьому документі. Тому, на мій погляд, ну принаймні, навіть якщо не вона це готувала, то в будь-якому випадку вона буде повністю стежити і добиватися абсолютного виконання всіх без винятку пунктів. А розписані вони достатньо жорстко, пропетлять не вийде. І наостанок, чому я вважаю, що Зеленський був поінформований про них раніше, і, можливо, тому що думали в Америці, що буде він знову пропетлять, вирішили все ж таки їх надіслати публічно і зробити про це наголошення, тому що е, Джо Байден з цього приводу, не конкретно про документ, але з цього приводу зробив теж заяву. Так само, як ми прагнемо допомогти українському народу захистити себе зараз, ми також прагнемо допомогти йому відновити і відбудува... відновитися і відбудуватися для майбутнього, включаючи підтримку реформ, ой, як не любить Зеленський це слово, реформ, спрямованих на боротьбу з корупцією, та ви що, створення середовища, в якому бізнес захоче процвітати, <clears throat> американські та європейські компанії захочуть інвестувати. І оце суттєве зауваження. Ще раз кажу, американські, європейські компанії дивляться на ситуацію в Україні і оглядаються на керівництво Європейського Союзу, на Сполучені Штати Америки, їхній уряд. І от там сказали, так, в Україну можна буде інвестувати при виконанні таких умов. І ми будемо за цим стежити, і ми вам сповістимо чітко, що Україна їх виконує або не виконує. Оце, щоб європейські та американські компанії могли захотіти інвестувати в Україну. Вони і захочуть інвестувати повноцінно тільки після того, коли дістануть оцю відмашку, що це виконується. От після цього всі заяви Зеленського, те, що він там робив в Сполучених, тому в Канаді, пригадуєте, з бізнесом зустріч, ми запрошуємо інвестиції, тут у нас там червоні килимові доріжки, бізнес-няні, ну це взагалі жах, це корупція і рейдерство і тому подібне, але вас чекають і все інше, воно все, воно вже не актуальне. Прийдуть окремі структури, зокрема ті, які пов'язані з виготовленням озброєнь, ті поза даною програмою. Те, що стосується безпеки, це окремо. Але будь-які інвестиції, будь-що, після того, як Україна продемонструє, що вона виконує відповідні завдання. І от зараз я пропоную нам трошечки подивитися на цей документ. Невеликий, скільки там, по-моєму, п'ять сторінок. Заголовок. От я казав, <clears throat> американське посольство постаралося згладити болісний ефект і сказало, ну це ж для координації, навіть більше того сказало, це ж для того, щоб європейська інтеграція могла відбутися, якої ми Україні дуже сильно бажаємо. Сам документ не залишає зайвих думок і роздумів. Звучить він так: реформи, пов'язані з отриманням допомоги від США. Все. Крапка. Нема реформ, нема допомоги. Я вже казав, нема демократії, нема допомоги. Нема боротьби з корупцією, нема допомоги. Дуже надіюся, що озброєння це не заторкне. Але на Зеленського вже є тиск і є фактори. Я думаю, що будуть дотискати. Тому він такий невдоволений, тому він такий, е, як загнаний пес, вернувся з того американського вояжу. Для нас, ще раз кажу, для нас це позитив, тому що вимоги ультиматуми ставлять наші друзі, а не наші вороги. І наші друзі хочуть нам добра. Незрівнянно більше, ніж його нам хоче українська влада, щоб не навпаки. А далі йдемо, давайте швиденько пробіжимося по деяких пунктах. І пункти в першому самому розділі, де є базові моменти, а там виписані що? Дуже важлива річ – доброчесність та прозорість оптового ринку електроенергії. І мені так бам, Коломойський, Шурма, зелена енергетика, розкрадання, Умеров, Центроенерго, де Коломойському мільярди, ні, ну чи там мільярди були, чи там було півмільярда, я вже не пригадую, гривень наварили на занижених цінах. Це ж Умеров у інтересах Коломойського, Центроенерго хто е, контролює де-факто? Коломойський, при тому, що це державне підприємство. От вам щиголь, відразу, чітко, не дарма паралельно з цим документом Америці наші антикорупційні наступні структури отримали фактично пропозицію чи якусь підказку, що вони відразу відкрили проти Умерова, ну, власне, за фактом, але, по суті, проти нього, провадження за його роботу в фонді держмайна саме по Центроенерго. От вам як воно прилітає. Там все дуже добре пропрацьовують, все дуже добре розуміють і знають. Наступне – члени наглядових рад. Компетентність, доброчесність, а ніякі вам не Лещенки. От це те, що дуже чітко вказують нам.
Ви погралися, ви підкуповуєте гігантськими заробітками, а це мають бути компетентні відповідні люди. Все з цим чітко. Закон про корпоративне управління. Ну це те, що робили, розбудовували при Порошенкові, що слуги зруйнували. Ні, все, доведеться знову відновлювати. От Ніна Южаніна сьогодні на прямому розказувала про те, що в цьому документі вона бачить дуже багато речей, які вони вже впровадили, або які треба було просто дозавершити. І як слуги їх нищили, і зараз доведеться все робити спочатку. Дальше. Слуги вирішили якось дивно повестися з Укроборонпромом, перетворили його державну компанію «Українська оборонна промисловість» і засунули його під Камишина з його Міністерством стратегічних галузей. І туди відразу прикріпили для більшої корупції, щоб було плюс двісті п'ятдесят процентів, як завжди, як на Спартанах, там, на всьому іншому, прикріпили керівницю фонду Притули. Все, до побачення, програли. Тут написано дуже чітко про наглядову раду, яка має дуже чітко відпрацьовувати це, і повірте мені, там буде контроль просто, просто абсолютний. Це зв'язано з озброєннями, нам їх компенсують американці, вони мають право знати, а що ж ми робимо в цій галузі, а що, чому в нас так щось погано все йде. Добре, а тепер пішли, там же ж по термінах розписано. І от там є дії, які треба зробити від нуля до трьох місяців. До кінця цього року виконати. САП ухвалити новий закон, незалежність від Генеральної прокуратури України, право екстрадиції їм надати і інші речі. Слухайте, право екстрадиції, мені здається, дехто починає дуже чухати отут собі дещо. Тому що це і запити на екстрадицію, які вони провалювали через Генпрокуратуру, це і, я підозрюю, переговори про екстрадицію декого, хто в нас сидить, не маючи українського громадянства, і може бути виданий іноземним державам. Ви зрозуміли, про кого я говорю. Новий закон і незалежність від ге пе у. Саме вони ніколи не були незалежні, не були залежними від ге пе у, доки не прийшов Зеленський, не знищили САП як такий, і став він просто підрозділом Генпрокуратури. Все, пішли, цього не буде. НАБУ, збільшення штату, знову незалежність, незалежна, серйозна наглядова рада. Так Єрмаку зараз чухається. Він же ж фактично приватизував цю структуру, поставив туди свого корупційного бізнес-партнера. А зараз бізнес-партнер розуміє, Єрмак хорошо, а штати страшніше. І тому я думаю, що оця новинка, вона теж в нас багато кому відгукнеться. Це все треба зробити, підготувати за три місяці. Дальше відновлення відкритості декларування, поєднання з базами й іншим. Воно вже частково відбулося. Закон ухвалений, але він має почати повноцінно працювати. І от зараз будуть стежити за руками не тільки ми, а й інші. І бази будуть відкриті, примусять. Я думаю, що примусять. Дальше.
НАЗК. Перебрати керівництво, перебрати голову, відповідно виключно до критеріїв, а не до лояльності щодо влади, його повна незалежність від влади. Поки що контрольоване НАЗК. Куди тикнуть пальцем, там воно і щось шукає, куди не тикнуть, не шукає. Оце, знаєте, як українська правда, так само і НАЗК. От я думаю, що американці за цим будуть дуже сильно стежити. І ще, перезапуск Вищої ради правосуддя, незалежні дисциплінарні інспектори. Слухайте, це руйнує татаровсько-портновську систему контролю за суддями. Там ще будуть, там ще буде не один раз про це згадуватися. Це по них дуже серйозний удар. Я ще раз кажу, наші можуть відмовитися це виконувати, але тоді вони не отримують американського фінансування. Це три місяці, що треба зробити дуже швидко. Наступне. Від трьох до шести місяців. Вищий антикорупційний суд. Збільшити кількість суддів та деякі справи перестави передати на можливість одноосібного розгляду. Ну, це чисто законодавче рішення. США поки що не хочуть вголос говорити про деякі тенденції, які в антикорупційному суді відбулися, коли він був приватизований, але я думаю, що ці речі вони помітили, особливо по Коломойському, і я думаю, що зреагують. Національний антимонопольний комітет. О! Це те, що Піщанська його знищила в інтересах Фірташа, а на сьогоднішній день передали взагалі, ну, якомусь просто випадковому чоловічкові. Так от, до кінця року там вимагається певні оновлення процедур, і він має насправді запрацювати, тому що з приходом, ну, власне, не з приходом, а тоді, коли вони влаштували оцей детектив з викраденням, там два викрадення було попереднього голови е, антимонопольного комітету, він перестав працювати взагалі як антимонопольний комітет. І тут пишуть про ті процедури, які він має виконувати. Наступне. Створити Вищий адміністративний суд України. От що буде під контролем, то буде під контролем світовим, дуже серйозним. А це означає, ОАСКу має таки нарешті прийти кінець. Як Зеленський за нього хапався, як Татаров хапається. Я дуже надіюся, що ми цього доб'ємося, що ми це побачимо. І наші партнери доб'ються. Ну, хіба би раптом їм було не до того, але я дуже надіюсь, що доб'ються. Верховний суд – очищення і, власне, відновити те, що робив Порошенко і знищував Зеленський. Відновити його незалежність і очищення, проведення атестацій, перевірка і відповідне покарання і зняття тих, хто себе появили тим, що не треба. Наступне, те, що на рік іде, <clears throat> про АРМУ. Дуже показово пригадуєте оцю хамську історію, коли спеціально американцям перед Вільнюським самітом викликом, а ми вам оту даму, яка разом з Деркачем, з манафортівськими е, корупціонерами, які на Трампа працювали, била проти вашого Байдена, а ми їй спеціально даємо АРМУ. Все. Написано чітко. Дуже показово. Перший пункт на рік. Змінити зміни для чесного конкурсу і доброчесності і нові вибори голови. Ніяка дума не залишиться головою АРМи. Шкода, що там рік дають, а я вважаю, що це треба робити в першу чергу три місяці, тому що це управління е, конфіскованого майна. Це серйозно, і я не думаю, що з цим варто відкладати. Дальше.
Вища кваліфікаційна комісія суддів і громадські ради доброчесності. Оце важливо, тому що Зеленський фактично спробував пропетляти, і вони продемонстрували, що їм це вдається і по різних інших відбіркових органах, і вони фактично вбили ту систему, яка діяла абсолютно незалежно. Вона була створена при Порошенкові. І от зараз саме дуже конкретно по цьому поставлено В К К С С має працювати незалежно від держави, перепровірка суддів і швидке заповнення вакансій. Це очищення від спадщини Портнова-Татарова. Ой, як комусь неприємно. Я ще раз кажу, цього можна і не виконувати, але тоді може і грошей не бути. Далі, реформа Конституційного суду України. Вже видали з Зеленського закон. Це наші європейські друзі видали, видавили, і йому довелося відмовитися від спроби узурпувати остаточно Конституційний суд України. Але тепер під світовим контролем Пенні Пітцер, е, Підкар, е, слідкує. Доведеться робити чесний відбір, а не своїх слуг, так як вони туди одну вже слугиню зуміли всунути. Вже все, треба буде по-іншому, і це важливо. Дальше річ, яка багатьом нас не сподобається. Лібералізація тарифів на природний газ та електроенергію. Це, це, власне кажучи, це розплата за гріхи біля виборчих урн, тому що ця лібералізація болісно, але вона відбулася ще на стику, пригадуєте, урядів Яценюка і Гройсмана. Так було зростання тарифів, все. Але внаслідок цього ми це пройшли. І якби Зеленський не вніс туди знову корупцію і відповідні схеми, то нам би не треба було цього робити. А зараз доведеться це знову пережити. Але це знову удар, там і про зелену енергетику склад списано, і все інше. Тому насправді в кінцевому рахунку це все одно доведеться робити. Але це от плата за те, що захотіли хоч поржом. Хуже не буде. Ні, хуже буде, доведеться за це заплатити, в тому числі тарифами. Рахункова палата і Державна аудиторська служба. Прямі вимоги, професіоналізм, доброчесність, незалежність тощо. І особливо в контексті майбутньої відбудови. Пригадуєте недавній скандал по спробі зірвати закупівлі для армії озброєнь, зокрема виготовлення аудиторською службою? І пригадуєте, як знищили фактично Рахункову палату слуги. Я не знаю, винен там Пацкан був чи не винен в якихось там звинуваченнях, злочинах, але вони зруйнували і вони умудрилися, вони ще й спеціально ногами проголосували, втекли з залу для того, щоби не підтримати відповідні зміни законодавчі, які мали привести до того, щоб ця все-таки Рахункова палата запрацювала. Вони блокували. Зараз є пряма вимога, не робите, а це буде стежитися. Це до року часу. Міноборони, процеси закупівель, цивільний контроль.
а не так, як при Резнікову. Процедура закупівель має бути дуже чітка. Стандарти НАТО в процедурах закупівель щодо підготовленості і компетентності кадрів, так само стандарти НАТО, антикорупція і дуже жорстка кадрова політика. Слухайте, принаймні там, де закупівлі, мені так аж бринить в ухах. Дана Ярова, Дана Ярова, від чого так збісилася? Слухайте, що ніхто її не представляв на ніяку посаду? І блокують поки що, як на Банковій психанули, як вони зірвалися, що вони витворяли. Я так думаю, що там прив'язка є до певних кадрів, тільки кадри не будуть записувати. І оце є фактор тиску, доведеться виконувати. Ну, або, або чекайте на соціальні бунти, вчителі, лікарі, яким раптом ви перестанете платити зарплати. Дальше. Удар персональний по Татарову, але це вже на вісімнадцять місяців. Дуже шкода, що вона так надовго. Реорганізація Бюро економічної безпеки. Конкурс, нове керівництво, недовіра до всіх керівництв всіх структур. Обов'язково переобирати, відповідно критерії, очищення і втрата впливів Офісу президента. До ес бе у спокійно, м'який текст, але концептуальний, обмежити сферу діяльності. Не має ес бе у займатися економічними питаннями, не має займатися Коломойським, не має займатися тими речами, які не містять державної безпеки. А далі, а далі все те, що й має бути. Має бути нормальна, типова західна спецслужба. От, власне, і все. Міністерство стратегічних галузей. Там чітко стандарти НАТО, прозорість і все-все-все інше. Ой, даремно туди Притула відправляв свою керівницю фонду. Не вдасться заробити, я так щось підозрюю там. Ну, дуже принаймні на це надіюся. По Нацполіції, та власне по Нацполіції все те, що було зроблено колись ще за часів Порошенка і що зруйнували, перетворюючи її на міліцію при Зеленському. Ге пе у – підбір за критерієм, зміни виключно чесно, не, не упереджено. Митна служба, та сама історія, Держприкордонслужба і, на завершення, часу мало, генеральні інспектори з питань відбудови. В кожному міністерстві, яке буде має, займатися відбудовою, має бути свій генеральний інспектор зі своїм штатом, який буде стежити за тим, щоб не крали. І повірте мені, цього інспектора призначатиме точно не Єрмак. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо, що прорвемося.